Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайний гость. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Олексій Радченко, кінезіолог, реабілітолог, фізичний терапевт, фахівець з тілесно орієнтованих практик. І це щонайменше. Олексій, доброго дня.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви погодилися люб'язно прийти сьогодні до нашої студії і надати нам таку важливу і цікаву інформацію. Адже все, що ви робите, все, що роблять ці чарівні руки, волшебні, так? Дуже цікавить людей через те, що це так потребує не просто людство, ну так, не просто люди, я хотіла сказати, а людство без перебільшення. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли у світ телесно орієнтованих практик і взагалі у вас багато і напрямків і інструментів, якими ви володієте? З чого все у вас починалося?
Дякую. Коли я був хлопчиком, в мене дуже боліла спина, поперек, головний біль, шия, дуже болів живіт, і я не міг ніяк це вилікувати. І мені довелося розбиратися, як працює система організму. Так я попав в світ кінезіології, добув дуже круту базу знань, яку розпаковую досі.
Ось я знаю, що у вас дуже гарний вчитель, також вам пощастило попасти до його рук, так?
Так, це Людмила Федорівна Васильєва, і я рядом з нею такий досвід отримав. Кінезіологія, вона многорівнева система, і в кінезіології враховується все – свідомість, підсвідомість, емоції, м'язи, кістки, органи, гормони. Все це враховується при діагностиці та лікуванні. Тобто неможливо вилікувати людину, якби не створити умови, щоб вона,
Щоб, щоб вона була здоровою, так?
щоб вона була здоровою. Так?
Я з вами згодна, але ж у вас глибинний підхід, незвичайний, правильний підхід. Можна сказати, ви працюєте на першопричинному рівні. Чому?
Простий е, приклад. Е, людина нервує зранку до ночі, і оці е, підсвідомі реакції, е, ми їх можемо не помічати, але вони є. І е, вони потрохи, потрохи, потрохи спазмують м'язи, наприклад, трапеція, трапецієвідний м'яз, шия спазмується, щитоподібна залоза починає запалення, і ми попадаємо в таку ситуацію, де Щитоподібна залоза починає робити погано організму. Отак підсвідомість
Працює на, скажімо так, на першопричинному рівні, бо все, що відбувається з нашим тілом, це є, можна сказати, вже остання інстанція тих причин, які відбуваються на глибинному рівні підсвідомості, так?
так і є.
Тобто все, це правда, що ви підтверджуєте, що все в голові, все починається з
Так, все в голові, але є ще вища інстанція, це душа чи свідомість. І от е, працювати з цим – це найважливіше, тому що все починається з того. Підсвідомість стоїть на чолі всієї системи. Тобто, як ми реагуємо, ці реакції перенесуються на наше тіло. Тобто, якщо ти постійно нервуєш, то ти спазмуєшся, в тебе м'язи спазмуються, блокуються суглоби, а суглоби блокують органи.
Я знаю, що у вас такий цілісний підхід, можна сказати, що все починається з першої зустрічі, так? І що відбувається на цій зустрічі?
Саме головне – це правильно зробити діагностику. Враховую все, який емоційний стан у людини, які в ній на підсвідомості програми, які создають спазми в м'язах. Це все необхідно врахувати, а також є наслідок вже від якихось певних захворювань. І необхідно створити цілісні умови для того, щоб організм одужував. Коли до мене приходить клієнт, я роблю зразу, відразу на всіх рівнях. Це одночасно робота з підсвідомістю, це дуже просто показати, як входити в цей стан усвідомлення себе душею. Це дуже просто. Після цього людина, вона, їй вже краще становиться, тому що вона розслаблена. В цьому стані вона відчуває захищеність, розслабленість. І з цього починаючи, йде робота з розблокуванням якогось сегмента, наприклад, шиї або суглобів плеча. Создаємо цілісні умови для оздоровлення всього організму. І починаючи завжди з підсвідомості. Це дуже важка робота і для клієнта, і для мене, тому що необхідно розблокувати все. Тобто організм починає хворіти, коли в нього щось заблоковано, тобто туди не поступає кров чи кисень, і ось орган запалюється.
Висвобождаючи орган, ми даємо організму умови для того, щоб він дихав. Він починає дихати, і все, і внутрі підсвідомість починає дихати. Убрали програму.
Тобто організм самозцілюється, бо наш організм дуже розумний. Йому тільки надати трохи підштовхнути, так? Так. Та допомогти. А це правда, що ось ці блоки, які ось називають фахівці, і ви також ви бачите, що там десь зажато, це все інформаційні також блоки, так?
Так, це все, що ми е, переживаємо в нашій свідомості та підсвідомості. Оцей постійний внутрішній діалог, який е, там мільйон, мільйон цих думок, вони постійно роєм, а все це, що ми думаємо, воно на нервову систему, на лимфову систему, все зразу передається. Таким чином, так, підсвідомість, цей внутрішній діалог, який дає напругу на наше тіло. І тіло поступово, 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 і все заблокувалося.
Поступово, так. Всі наші емоції відображаються.
Всі емоції.
Страх, все, плі, плічі під, під, так, так, людина ось так починає ходити. Навантаження
А, а тут вся нервова система, отут так. Спазм і все.
і спастиці. І достатньо шиї стати в спастицю, все, всі органи вже починають е, працювати неправильно.
Так і є, так і є.
І ось такий, такий ланцюжок, і коли людина вирішує ці питання за допомогою, ну, скажімо так, якоїсь там, ну, мануальної терапії, де поламають, там щось зроблять, ламай скільки хочеш, якщо ти не прибрав причину, так, то воно не дасть в жодному випадку жодного результату. Тому так важливо попасти до рук справжнього майстра, ось такого, як ви. Це просто удача.
Дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, а як можна записатися до вас на, на, на консультацію? Чи можна взагалі першу консультацію отримати онлайн?
А, а вже ж можна записуйтесь, номер телефону буде під, під, на екрані під відео.
На екрані, так, так. Любі друзі, ось ви бачите телефони на своїх екранах, будь ласка, записуйтеся. І е, якщо у вас виникають відразу якісь певні питання, то ви бачите, знаєте, куди телефонувати. Додавайтесь до сторінок е, Олексія, ви завжди будете отримати дуже важливу інформацію, системну. І взагалі вона настільки корисна, коли занурюєшся у світ ваших порад, вашого бачення, то починаєш розуміти, е, що все ж таки, все, що люди, що наша традиційна медицина робить, це вона бореться зі слідством.
Зі слідством, да.
І все, і більш нічого.
Так, так і є, зі слідством.
А треба працювати з причиною, чого б там не було.
Причиною многорівневого, так.
То хто може до вас звертатися? Давайте, як то кажуть, оголосимо весь перелік.
Усі, кожен, хто хоче здорового життя, хто хоче щасливого життя, хто хоче боротися за своє життя і навчитися спостерігати за своїм тілом, за своїм підсвідомістю, осозна... усвідомлення себе душею і Всю цю цілісність навчитися регулювати, це, це дійсно просто, дуже просто, дуже просто.
Дуже важливі слова ви наразі промовили. Навчитися ще й регулювати. Бо ви не тільки даєте рибку, ви ще й удочку даєте. Ви даєте можливість людині самостійно потім працювати зі своїми якимись проблемами. Так? А це дуже важливо.
Так, це дуже важливо, і це насамперед кожен клієнт, він обов'язково отримує домашнє завдання, яке приведе його до результату.
Чудово. Поїхали з кінезіології. Це справжня наука, і в ваших руках цей інструмент дуже-дуже важливий, ви його дуже досконало знаєте. Тобто кінезіологія – це можливість розмовляти за допомогою тіла. Тобто ви спілкуєтесь з тілом людини, так?
Так і є. І нас, на, це, це дуже точна наука. Тобто кожен м'яз пов'язаний з, з органом. І так в цій, в цій системі все. Ти бачиш людину і вже розумієш, де йому треба розблокувати, що йому треба сказати, щоб він дихати почав всім, всім, що є.
Так, так.
І тілом, і свідомістю.
Чудово. Отже, за допомогою кінезіології ви можете вийти знову ж таки на цю причину, так, поспілкуватися. І знову ж таки, коли ви працюєте з людиною, ви вже бачите тут же наслідки. Чому вони такі іноді миттєві бувають? Іноді люди навіть думають, ну не може ж такого бути, я роками хворіла, у мене багато там болей, я потерпала. І тут я прийшла, у мене раз і все прибрали. Як так?
Так, багато таких клієнтів, хто приходить з внутрішнім тиском, а, і вже двадцять-тридцять років цей головний біль і турбує, і нічого не допомагає, а, а все, все в шиї. Тобто, якщо шия вже не повертається, а через оці м'язи проходять всі е, е, нерви, лимфова система, да, і от воно спазмувалося, і все, кров поступає, а відтока немає.
Ну там все, там...
І от ось і все. А з шиєю всі бояться робити, а шия взагалі пов'язана з тазом. Тобто необхідно відразу відробити і з шиєю, і, і таз поставити.
Тобто початок хребта і, і кінець хребта, вони пов'язані.
Так, так, це все взаємопов'язано. Тобто шия впала, і живіт впав, і спина впала. Тобто все необхідно поставити на місця, тоді все буде працювати коректно.
А Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна взагалі записатися людина, яка ні на що не жаліється, хоча таких замало, але ж все ж таки, а вона хоче зробити у вас таку своєрідну діагностику, щоб ви її виклали, як то кажуть, поставили на місце.
Звісно, навіть е, Людині, в якій все гаразд, якщо вона зробить собі так, такі, так, такий вид процедур, це її рівень ка пе де, він буде вищий, набагато вищий буде.
Набагато вище, так. І якість життя відразу змінюється, правда? Тобто людина починає себе відчувати бодрою, впевненою, очі проясняються. Бо коли ви працюєте з шиєю, то багато людей вам кажуть, що я почала бачити дуже добре.
Так, так, все проясняється.
Так? А чому так люди бояться працювати з шиєю?
А, тому що багато так названих фахівців наробили дуже багато шкоди з шиєю. Тому е, в суспільстві такі от, такі програма така, що от шию мені не торкайте, будь ласка, і, пожалуйста, будь ласка, не хрустіть. Це завжди кажуть. От відразу.
А що, а що до хрусту? Ось ви хрустіть?
А, ні, я цього не роблю. Іноді буває випадки, де це необхідно зробити, але взагалі-то як це все відбувається? Якщо м'яз спазмується, то суглоб заблокований. Якщо ми м'яз відкрили, то все, суглоб відкрився. Немає сенсу робити ці маніпуляції.
Але ж м'яз звик бути в такому стані.
Так, є, є техніки, які дозволяють одночасово м'яз зробити еластичним та м'яким і розблокувати одночасно суглоб.
Що з цим робити? Тобто перебудувати всю систему.
Перепрограмування, да.
Угу.
Так, перепрограмування. Якщо тягне тут голень, то буде по діагоналі трапецієвідний м'яз боліти. І можна робити з цим трапецієвідним м'язом, і нічого не станеться. А відробив голень, і е, людина вирівнялася.
От часто буває так, що люда, людина приходить до вас та каже, так, болить рука, не можу підняти руку, а там причина зовсім в іншому вимірі.
Так, так є. І е, рука не підіймається, і людина ходить, робить знімки, там нічого знайти не може. А причина просто ширший м'яз не, не працює спазмовно, і він не дає підняти руку. Всі роблять з цим плечем, і нічого не, не, не виходить.
Не може вийти так.
А от відробив широчайший м'яз, і все, і рука почала, і люди такі: о, господи, що ж, як це працює, да?
Що ж я стільки так, так.
Як це я двадцять років ходив, там уколи робив.
Руку лікував, так.
Руку лікував, так.
Ось бачите, як, як, як важливо те, про що ви розмовляєте, говорите наразі. Це дуже важливо. А, остеопатія – це також наука. Вона ще так не дуже визнана, але, але засоби, прийоми та методи остеопатії також в ваших руках. В яких випадках ви їх використовуєте?
Остеопатія – це хліб з маслом, це завжди. Це все починається з остеопатії. Після того, як зробив діагностику, в будь-якому випадку робиш з опорно-руховим апаратом, тобто виставити шию, виставити.
Тобто треба привести все в гармонію.
Треба все, треба в гармонію, да, розподілення навантаження.
О, як важливо попасти все ж таки до вас. Скільки сеансів? Мабуть, це запитання вам задають постійно. Скільки сеансів мені потрібно?
Постійно задаю це питання, і тут таке: одного сеансу достатньо, щоб почати свій шлях навчання, як регулювати своє тіло, свій організм та підсвідомо. Це дуже просто і дуже важливо, але ніхто не робить цього. І ось коли клієнту показав все, дав йому обізнаність, він отримав цей досвід, він, він прожив це.
Так.
Все, навіть одного сеансу достатньо, щоб людина далі двигалась шляхом виздоровлювання.
Але іноді буває, треба ще там продовжити роботу, так?
Якщо ви маєте можливість ходити до кінезіолога, остеопата, то це просто життєво необхідно.
Ви знаєте, я з вами сто відсотків погоджуюсь, але ж найголовніше попасти до правильних рук, так?
Так, так, є.
Я знаю, що ви вже завоювали серця одеситів. Вас вже рекомендують між собою, радять, таке інше. Це, мабуть, обумовлено вашими результатами.
Це все тому, що фахівці в кінезіології зараз це дуже рідкісні фахівці, їх дуже зараз мало. Воно тільки починає проростати це.
Ну, справжніх фахівців, бо кінезіологів дуже багато, які себе позиціонують.
Так, так, за хто там пройшов якісь там курси і вже що-то...
Так, так. А ось давайте ми визначимося, на що треба звертати увагу при виборі. Не всім же пощастить попасти до ваших рук професійних.
Це, це техніки роботи зразу з підсвідомістю, це техніки роботи, важкої роботи з м'язами.
Так.
Тобто у всіх м'язи так чи інше спазмуються. І кінезіолог має відробити тяжку роботу з м'язами, тобто поставити суглоби і м'язи в розподіл навантаження.
А це реально взагалі за один сеанс робити? З будь-якою людиною? Чи все ж таки не за всіма реально?
Іноді бувають такі клієнти, що навіть і от, от сьогодні була клієнтка, я вже год, год, рік, рік з нею роблю.
Так.
І ось тільки за рік ми досягли якогось доброго результату. В неї все, і ухо боліло, і челюсть, і шия, і внутрічерепне давлення постійне, і органи, і поперек. Тобто взагалі все боліло. І за рік, за рік потроху, потроху, потроху.
Потроху ви її виправили.
Дуже важкий стан був, але навіть в таких дуже важких станах можна людину вилікувати взагалі в дуже, в дуже добрий стан.
Чудово. Іноді кажуть дехто, що в Загострені, в стані загострення не потрібно, але ж я навпаки знаю, що до вас можна якраз у стані загострення і звертатися, щоб прибрати це загострення.
Так, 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 так. Якщо загострення дуже важке, то є фахівці, з якими ми працюємо, які можуть нам дослідити щось з органами, допомогти вилікувати медикаментозно і так, і те інше. І, а ми вже, коли загострення трохи втихло, ми можемо продовжувати робити з таким клієнтом, навіть з гострими. Так.
Техніки енергетичні. Я знаю, що це ще розподілу енергетики, правильної течії енергії, ці, як її називають у Китаї, так?
Так, так.
Це також дуже важливо. І знову ж таки, те, що ви прибираєте блоки, ось ці всі, це і є техніка енергетична. Тобто ви відновлюєте цю енергетику в людині.
Так. На рівні тіла це швидше робити, а на рівні підсвідомості та свідомості, то що ми обумовимо як енергетика чи свідомість, душа, це і є енергія. І ось усвідомлення себе душею, це і є возврат в джерело себе, своєї енергії. Тобто ти більш цю енергію не витрачаєш на те чи інше, то, що твій розум постійно витрачав. А ти становишся, як би мовити, хазяїном своєї енергії. Вона більше не, не йде кудись, да, ти її сохранив.
Не йде кудись в бік, так. Так, то, тобто людина, ви ще вчитесь в цьому, і ви можете давати такі домашні завдання, так? Чи люди намагаються?
Так, і в мене є група, ми в неділю збираємося, ті, хто з моїх клієнтів, ті, хто не тільки з клієнтів, хто хоче робити на цьому рівні, хто хоче усвідомити себе душею, проробити свою підсвідому налаштування, зробити дуже коректні на, на свій лад, то з цим ми працюємо і навчаємо, є багато, багато дуже крутих.
Це так важливо. Тобто можна записатися, навіть почати з цієї групи, так?
Так, можна навіть з групи починати.
А це не важливо, з чого починати. Любі друзі, ви все чуєте, будь ласка, бачите телефони на своїх екранах.
Так, це для кожного, це для кожного.
Це так важливо. І ви знаєте, мабуть, це велика, ну, скажімо, удача так попасти до вас і побачити вас. Тому, любі друзі, якщо ви нас наразі бачите, то це сама доля. Не зволікайте, не треба потерпати багато років від болю. Особливо це стосується тих, хто не може вирішити це питання. Бо я знаю, що до Олексія вже приходять люди, які все, всюди поперебували, так?
Всюди були, <laughs> всюди були.
<laughs> І нарешті знайшли вас, то їм пощастило. Олексій, скажіть, будь ласка, А чому так важливо сучасної людини, особливо в наші такі складні часи, розслабитися? Адже деякі вважають, що вони розслабляються. Насправді це не відбувається. Це відбувається в, під вашими руками чарівними.
Так, нам кажуть, розслабся, розслабся, але коли нервова система взбуджена, то ніякі розслаблення не допоможе. Тут потрібний алгоритм роботи з підсвідомості та свідомості. Це дуже простий алгоритм. Необхідно навчитися зупиняти цей внутрішній діалог, який і формує всю напругу в тілі. Тобто ми переживаємо за счет цього внутрішнього діалогу мільйон е, е, сценаріїв, так.
Сценаріїв різних. Так.
І вони всі відкладаються на а, а як буде отак, а як буде отак. І отак мільйон цих сценаріїв, і з, з кожен день, це кожен день, це кожен день. Розслабитись, скільки мусору
Скільки, скільки мусору, так? Скільки? А ми, але ж ми його не чистимо, як комп'ютери, наприклад, так?
не чистим, і воно все консервується, да, остається.
У вас є такі методики, які дозволяють почистити все це?
Так, і це насамперед, це сама головна методика, якою займаюся з кожним клієнтом зразу. Тобто навчити клієнта зупинити цей внутрішній діалог, увійти в стан усвідомлення себе душею. З цього стану робити з підсвідомістю. Тобто з цього стану все стає розумілим.
І зрозумілим, і все, і найголовніше, що навіть просто виход на цей стан вже праця, так? Вона вже розблоковує все.
Вже, вже ти, ти, ти вже підійшовши до цього стану, ти вже, вже зупинив багато, ти вже багато створив.
Ланцюжок такий дин-дин-дин-дин-дин. Дивовижно, просто я, я захоп, в захопленні. Скажіть, будь ласка, чи е, можна буде якось, чи не є в ваших планах е, відкрити свою авторську школу?
Так, в планах є е, така школа, і вона вже потрохи починається, робимо, і буде, слідкуйте за нами, школа буде.
Будемо дуже-дуже раді і пишаємося, що ви в нас є. Ви завжди підвищуєте свої знання, завжди набуваєте більшої майстерності, хоча куди, куди вже так, але ж чому для вас це важливо?
Завжди разом зі світом еволюціонуємо, тому що завжди з'являються якісь нові техніки, нові інструменти. Дуже круті інструменти на зараз вже є роботи з м'язами, з нервовою системою. І це дуже круті інструменти, які хотілося би мати для роботи і швидшого результату досягнення з клієнтом.
Чудово. От про що ви мрієте, Олексій?
Про що, про що я мрію?
Зізнайтеся, от ваша така найбільша мрія. Так.
Я відчуваю себе, що я народився в цьому краю, і я хочу, щоб цей край, він квітнув, і роблю все, все для цього. Хочу, щоб, щоб кінезіологія стала медичною наукою, яка буде на чолі всієї медичної науки, тому що вона враховує всі системи. І якщо так буде, то суспільство буде, буде дуже усвідомлено в тому, як, як себе коректно налаштовувати, як з собою працювати, щоб дуже швидко набувати стану здорового, щасливого життя.
Так, і коли людина буде здоровою, щасливою, якщо вона усвідомить, що все відбувається від її думки, що думка матеріальна, так, що працювати треба з підсвідомістю, що все з, з голови починається, то, мабуть, і не буде війн у нас, так? І люди будуть добріші.
Так, так, так.
І ми дуже раді, що такі люди, як, як ви, у нас є. І тому дуже сподіваємося на, на вас. І велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую. Все робимо.
Пару слів ще про військових наших. Я знаю, що вони особливо потребують вашої допомоги наразі, так?
Так, ми працюємо з військовими, і хто, як не ми, розуміється над тим, як важко з цими всіми психологічними травмами жити. І це наразі так просто показати людині, що вона душа, що вона е, свідомість. Е, і з цього починається нове життя. Тобто ти е, зустрічаєшся з собою, з таким, як є. Ти зустрічаєшся з Богом, в Богові. І це все приводить до якоїсь або в тобі.
А Бог тобі, а Бог тобі. А, Олексій, а вам є що побажати одеситам?
Так, є. Мій чудовий край. Дуже кохаю, дуже кохаю цей край, дуже кохаю це суспільство і роблю все для того, щоб це суспільство квітнуло. Бажаю всім здоров'я і щастя. Дякую.
Дякую. Я роблю висновок, що все ж таки не всі зможуть до вас дійти, а тільки подібне притягується до подібного, так?
Так є.
А, але ж, любі друзі, спробуйте. Можливо, вам пощастить. А мені залишається подякувати нашого чудового гостя. Велика вам вдячність.
Дякую вам. Дякую.
Будемо дуже раді вас бачити ще й в майбутньому. І до побачення!
Дякую. Дякую. Дякую.